Усім привіт! Це програма «Тут добре». Історії про місця у Шостці, де не тільки працюють, а й дарують усмішки, довіру і турботу. Сьогодні ми разом зануримося в атмосферу української культури в етноцентрі «Берегиня». Тут власноруч можна виготовити ляльки-мотанки та інші різноманітні українські обереги. Ходімо, перевіримо, наскільки тут добре. Щойно ми заходимо, і нас обіймає тепло, що контрастує із сірою реальністю Шостки. Стіни Берегині – це наче сторінки давньої книги. Навколо більше сотні експонатів. Старовинні рушники, вишиті картини, старожитності, що пам'ятають тепло сільських печей. Це не музей, де експонати заховані під склом. Це живий простір, де історія торкається наших рук. І центральне місце в ньому займає жінка, яка збирає це коріння докупи. Власниця, берегиня цього простору Оксана Руденко. Майстриня розповідає, що Берегиня працює вже 1,5 року. І за цей час студія виросла з аматорського захоплення у професійний центр, який сьогодні відомий далеко за межами Шостки.
Починали ми просто як майстерня мотанок, тому що я вже понад 8 років як почала трошки стикатись з самими мотанками і сама їх робити. Потім хобі переросло в таку вже прям майстерню, і за останні 1,5 року вже ми доросли до таких більш професійних ляльок. І, звичайно, що не відходимо від традиційних, у нас дуже багато традиційних ляльок мотанок. І згодом це переросло і в такий етноцентр, де ми збираємо різні українські старожитності традиційні. Це і рушники. У нас доволі велика колекція рушників різних, яким 70-80 років. В основному це родинні рушники, так як моєї бабусі рушники. І знайомих, друзів, сусідів. Теж вони приносять дуже багато своїх рушників. Це Очкіно, це Реутинці, це Собич, тобто села нашого району.
Відродити до коріння – це і є головна місія центру. У той час, як ворог намагається знищити нашу фізичну присутність, Берегиня зміцнює нашу культурну ДНК.
Крім цього, ми відновлюємо старовинні меблі, трохи реставруємо. Такий, наприклад, диванчик є тільки в нас і в Луврі. На такому дивані спав Наполеон. На схожому, без, бачите, дерев'яний, без задньої спинки, з різними ручками, невеличкого він зросту був. Тому це наша така гордість в нас і в Парижі. В останній час, останні півроку ми почали реставрувати картини берлінської вишивки. В нас їх понад 20 штук. Ми робили виставку влітку і на початку вересня. Зараз це така маленька частинка їх. Це теж Реутинці, вовна, Абражеївка, Собіч, картини різні, різних регіонів, але, як ви бачите, вони, це я спеціально взяла, якщо ви замітили, що вони трошки однакові. Тому проводимо екскурсію, розповідаємо, чому вони такі однакові.
Етноцентр «Берегиня» у Шостці – це місце, де традиція та мистецтво переплітаються у терапію. Тут не лише вчать мотати ляльки. Пані Оксана вчить шосткинців намотувати на себе нитку життя попри будь-які обстріли. І як підтверджує пані Ірина, яка вже стала невід'ємною частиною цієї спільноти і постійно відвідує майстер-класи, мотанка – це потужний психологічний інструмент у прифронтовій реальності.
Місто Шостка, воно таке урбаністично-індустріальне місто, де немає де молоді культурно розважатись. Правильно, у нас є кафе, но є один кінотеатр, куди можна сходити, а куди в нас ще можна піти? Так? Є в нас арт-центр, щось з такого творчого більше. Але в час, коли війна, молоді, і взагалі, ну не тільки молоді, я думаю, що людям треба психічно відволікатись від якихось проблем. А будь-яке рукоділля, якщо ви знаєте, то ти просто зосереджуєшся на процесі цьому, так, і, скажімо так, просто відключаєш думки оці, які кожного дня нас турбують, і зосереджуєшся на якомусь творчому процесі.
Ще одна шанувальниця простору Берегиня Ольга у звичайному житті працює в продажах. Її діяльність ніяк не пов'язана із творчістю, але, як каже сама пані Оля, відчуття, які вона отримує тут, неможливо порівняти ні з чим іншим.
Я просто знала пані Оксану ще до того, як цей простір був відкритий, тому дуже слідкувала за її ідеями, коли вона ділилася зі мною, казала, що от ми будемо там відкривати цей простір, дуже хвилювалися всі, це приміщення треба було знайти, головне локація, щоб була. Ну і взагалі я тут і живу ще рядом теж, тому все так сложилось гарно. Першу мотанку ми теж з пані Ірою разом були, ми робили ляльку покрова. Я дуже хвилювалась, тому що Іра, наприклад, вона любить всяке там майструвати, Оксана там вообще, а я ж це таке. Ну, дійсно, як сказала Іра, що Оксана так все організовує, надає матеріал, так розказує, там зверніть, там підгорніть, там прив'яжіть. І насправді, коли вийшла ця лялька, у мене в родині ніхто не повірив, що це я зробила, ну, знаючи мене. Тому, це вона в мене зараз стоїть на видному місці, по-чесному, да, я пишаюся.
Ось вона, психологічна реабілітація прикордоння. Замість тривоги – вузлик, замість страху – оберіг. До слова, експозиція берегині – це також не просто декорації, це емоційні якорі. Майстриня Оксана Руденко показує нам найцінніші експонати.
Кролевецькі рушники, яким понад 100 років, це теж один родинний рушник, другий моїх кумів родини. Це рушники дореволюційні і є рушник радянських часів. Він трошки відрізняється з радянських часів. Не ткали птахів. Зараз знову повернулися за часів вже незалежної України, повернулись до того, що птахи повернулись на кролевецькі рушники. І зараз кролевецькі рушники хочуть внести в нас до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО від України.
Переглядаючи вашу сторінку в Facebook, бачила, що ось всередина жовтня, коли якраз такий пік був останніх блекаутів, дітки до вас прийшли на майстер-клас.
І якраз увімкнули світло. Розкажіть, будь ласка, про роботу зараз під час війни і цих блекаутів. Як ви взагалі підтримуєте себе, підтримуєте інших?
Ну, ми працюємо. Ніхто, хто записувався до блекаутів, у нас запис, і буває, люди за місяць записуються на якусь подію, наприклад. Ніхто не відмовився, всі прийшли, всіх тепло зустріли. Ми зробили, бачите, освітлення від акумулятора. Коли є світло, нагріваємо, скоро в нас буде опалення, включиться котел, то тут буде тепло, і це не буде залежати від світла взагалі. Світло, якщо нема, то є спеціальні прилади, які його дають.
Ми дякуємо Оксані Руденко за її важливу місію. Її етноцентр – це підтвердження, що там, де є українське, де є пам'ять, там завжди буде добре. Це знак довіри від шосткинців, знак довіри від громади, що вас обирають, що ваше місце унікальне і воно дуже важливе для нашого міста, особливо в наш час. І тому дуже хочемо, щоб цей знак був ще одною точкою добра в місті Шостки.
Це дуже приємно, ну, дуже приємно, і хочеться робити ще більше. Більше людей дізнавалося, більше різних заходів, більше якихось таких речей, щоб ділитися з більшою кількістю людей.
Це була програма «Тут добре» на радіо ТКС. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі 102,5 FM.